Любі друзі, всім доброго дня! Я вітаю вас на своєму каналі Мій сад троянд в Ірландії. І ось нарешті розпустилася троянда Батшеба. Це троянда від Девіда Остіна, новенька в моєму саду. Я дуже чекала її першу квітку. І ось вона нарешті розпустилася. І що я вам хочу сказати, це щось просто неймовірне. Просто неймовірна краса. Тільки подивіться на її шикарну, ярку абрикосову серединку, яка вона гарна у розпуску. Просто щось неймовірне. Ось так виглядає її кущик. Дала декілька новеньких молодих гілочок, хоча посадила її приблизно пару неділь тому. Росте дуже добре. Така в неї шикарна квітка. Це троянда Climber, виведена в дві тисячі шістнадцятому році Девідом Остіном. Що можу сказати за її аромат? Поки що він не дуже виражений, хоча виробник зазначає, що він должен бути дуже добрий, дуже сильний. Поки що сильного аромату я від неї не відчуваю, але її квітка – це просто щось неймовірне. Дуже яскрава. Ось такий в неї шикарний просто бутончик. Ось. Дуже яскравий. Це перший день її розпуску. Вчора вона була набагато менша. Думаю, що з кожним днем вона буде все красивішою. Також цікаво подивитися, як вона буде відцвітати. Це її перша квіточка наразі. Ось така красуня. Виглядає дуже яскраво. Ось так вона яскраво виглядає на фоні інших троянд. Вже багато троянд у нас повідцвітало. Переходять хто в третє цвітіння, хто ще в друге. Але це просто неймовірна красуня. Я дуже задоволена, що вона в мене є. Троянда Батшеба.